Далеко-далеко, майже на кордоні з Молдовою, сховалося незвичайне українське село. Знайти його справжній квест. Вчора ми дві години петляли по тих доріжках. Дорога, звичайно, сюди жах. Тут немає інтернету, а телефон час від часу переходить у режим роумінгу. Та найбільш відчайдушні мандрівники знаходять сюди дорогу. Я приїхав подивитися паралельний світ. І того, хто у цьому паралельному світі живе. А те, що робить цей бородатий чарівник, здивує вас іще більше. Село Букатинка на Вінничині меншає з кожним роком. Воно могло і зовсім зникнути з карти, якби не він. На вигляд і трохи девакуватий дідусь насправді геніальний скульптор і художник. Олексій Альошкін переїхав у Букатинку 40 років тому. Тут на Вінничині жили рідні його дружини Людмили. Також талановитої майстрині. Вона каже: мої предки з такого села на Україні, де обробляли камінь. Там є коминотеси живі, і там скульптура. Побачивши село на власні очі, молоде подружжя вирішило лишитися тут назавжди. Настільки була любов до природи, що ми поміняли мінські і київські квартири на життя на природі. Тут збудували хату і народили п'ятьох дітей. Та життя в селі не цукор, і смакує далеко не всім. Молодь тікає з села. Навіть школу закрили, де Альошки не працювали 30 років. Проте вони вигадали свій спосіб зберегти букатинку. На в'їзді у село розписана хата. Таких у букатинці вісім. Старі покинуті житла, альошки не розписують своїми руками і перетворюють на музеї. Проте від такої творчості не всі місцеві жителі були у захваті. А якщо доволяється теленка, мелодію можна вести і. Зараз ми у музеї музичних інструментів. Вхід безкоштовний, а експонатів можна торкатися руками. Отак от діти сіли. І всі починають слухати сусіди і самі грати. 20 дітей, 40 дітей. І починає ось така арт-терапія. Ось музей кераміки та іграшок. Дітям все дозволено. Він ж, ж тут їх вчить ліпити на піску, робити картини, Любим. ляльки з простих матеріалів. От і нам дали потримати в руках інструменти. Та це лише частина розваг, що пропонують у букатинці. Олексій Михайлович впевнений, що творити можуть усі. Лише свободи бракує. Бо я такі діти, ні, ні річки не бачили, ні не мав селі, ні, ні ставка не річки. Попливати лодку, залізти на дах, відчути свободу. І тоді буде йти. з не, від нього те думки, творчість, він буде радіти, жити та будьте певні. Дві години у букатинці і всі комплекси як рукою. Альошкін не дасть засумувати. Він і театральну виставу влаштує. Те. Те, я не помила, не і парк атракціонів по-Букатинськи. Не для боягузів. <скрит> У Букатинці нема, нема неможливого. Ти віриш, що ти переліз наверх? Чи не віриш? Ми повірили і полізли. От тільки... <спири> Тепер я не знаю, я буду звідси злати. Воно й не дивно, що такі пригоди лишаються у пам'яті на все життя. Наша дочка тут була з своїми подружками. Вони тут жили в палатках, жили декілька днів. Наприїхала в такому захваті. Тепер вже вона доросла, вона в Києві живе. А ми приїхали подивитись. Мандрівниця Наталя розчулилась до сліз. Хотіла показати оцій малечі. Вона все в інтернеті, все в якихось гаджетах. Природи нам замало. Живемо в кам'яному мішку. Багато поверхівки, вулиці, асфальти. Таку казку у маленькому селі на Вінничині цей чарівник створив не просто так. Це його спосіб зберегти букатинку. Щоб люди звернули увагу, що це музейне село, це унікальне село, це не просто землі. Воно може визити тільки як зелений туризм. Останнім часом навіть місцеві стали це розуміти. Довірили митцю розмалювати місцеву зупинку та хату на в'їзді до села, щоб приваблювало увагу туристів. А він лише усміхається у вуса, бо знає, дива у букатинці тільки починаються.